Дякую. Е, знаєте, як казав Франкл, все-таки логотерапія – це деяка творчість е, самого логотерапевта. Тож, е, вчора в мене було таке натхнення, <laughs> і я створила саме цю доповідь з мистецтвом. Е, і цією своєю дією я пропоную вам робити те саме, е, бути не просто теоретиками, не просто читати книжки, а слухати себе і розуміти, як саме ви саме в цей момент можете використати все те, що ви знаєте. І тоді це буде набагато краще і набагато зрозуміліше людям, які вас будуть слухати. І, можливо, цією доповіддю я вб'ю декілька зайців, на що я дуже сподіваюся. І коли послухають ці люди, які страждають, як мінімум категорія вимушених емігрантів, <clears throat> які послухають мене і зрозуміють, що я хотіла сказати, то я дуже сподіваюся, що якраз в цій ситуації логотерапія і буде таким власним самолікуванням, коли я почув, що це таке, а тепер я приміняю це в моїй індивідуальній ситуації. Окей, е, тоді я почну свій е, виступ. Так, сьогодні він е, має назву, таку назву, знаєте, від е, екзистенційної кризи, від екзистенційної пустки до е, сповненого життя. І я почну свій виступ із вірша. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Тільки що я е, прочитала вам не просто м, вірш сучасного е, українського поета Павла Вишебаби. Українцям він дуже знайомий. Сподіваюсь, він так само стане знайомий всьому світу і, головне, зрозумілий всьому світу. Тільки що я прочитала для вас, продемонструвала, не знаю, презентувала вам е, своєрідні ліки від страшної хвороби. Ця хвороба не є фізичною, ця хвороба не є медичною, але вона має страшну здатність, здатність до спустошення людини. І назва цієї хвороби – екзистенційний вакуум. Або в українському, в українській мові є таке гарне слово «пустка», тобто екзистенційна пустка. І щоб краще донести до вас те, що я хочу розповісти про цю хворобу, я познайомлю вас з декількома поняттями. Знаєте, якби це був якийсь художній твір чи мультфільм, не знаю, хто знає, може в майбутньому це так і буде, то це були б герої нашого оповідання. Так? І в головних, в головних ролях у нас буде екзистенційна пустка, людські цінності, провина, совість, зухвала сила людського духу, сенс і вимушений іммігрант. Я сьогодні буду обличчям цієї категорії людей для яскравого прикладу, для яскравого розуміння. А таку людину можна було б назвати переміщеною особою, як ми називаємо внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають вимушено, так, так само з одного, з одного міста в інше, з однієї області в інше, в іншу область. Ми могли б назвати таку людину біженцем, але я хочу, щоб ви знали, що найменше в житті ми хочемо, щоб нас називали саме так. Ми могли б назвати таку людину тимчасовим переселенцем, але давайте дивитися правді у вічі. Ми ніколи не знаємо, коли закінчиться ця тимчасовість, і головне, ми не знаємо, чим вона закінчиться. І в цьому весь головний біль, весь основний біль такої людини. Що відчуває ця людина, який, який перебіг хвороби, яку ми з вами розглядаємо, як протікає ця хвороба? Людина проходить через декілька етапів уражень і покроково потерпає, потерпає від кожного. І перший етап – це конфлікт цінностей. В житті існує як мінімум дві категорії цінностей – це універсальні або індивідуальні цінності. Але треба сказати, що колись індивідуальні цінності, вони сьогодні вже є універсальними. Колись люди збивалися в групи, пам'ятаєте з історії? <laughs> Колись люди збивалися в групи, щоб не померти наодинці від хижаків. А як бонус вони отримували людське тепло, що також продовжувало їм життя. Знаєте, Е, дослідники тварин називають от саме оце дійство, яке ви бачите зараз на екрані, грумінгом. Тобто, коли мавпочки один одного там шукають цих, е, жучків, а, але тим самим вони справляються з тривогою і отримують якраз оце саме тепло від суспільства. М, Отже, зараз, а, світ групується навколо України, щоб зберегти не просто життя, а, далеких невідомих українців, так, а щоб захистити і зберегти саме універсальну цінність – це людське життя. А хіба потрібно взагалі пояснювати, наприклад, цінність, е, людського тепла чи людських груп? Це ж явно універсальна потреба, явна цінність, інакше навіщо нам було б створювати сім'ї? Індивідуальні цінності можуть бути такими самими, а, а також вони можуть бути більш детальними. А, скажімо, зараз для мене дуже є цінним життя, до прикладу, так, життя моїх дітей, або психологічний стан моїх дітей, або моя діяльність, або бути чесним і відвертим, або не примушувати себе, не картати, підтримувати себе без егоцентризму, але з розумінням. Моїми індивідуальними цінностями можуть бути мої здібності, скажімо, а, ну так, нескромно так, <laughs> я володію даром лікування. Знаєте, коли я була, м, маленькою, я почула, що принцеса Діана, зараз ми повертаємося, ага, що принцеса Діана, вона, а, володіє особливою здібністю, це лікування, а, дотиком. І відтоді мені дуже хотілося зустрітися з принцесою, для того, щоб відчути на собі, що це взагалі таке. Так, е, мені трошки приходиться бути ще і, е, таким оператором в Zoom, тому дуже попрошу вас виключати мікрофончики, бо ми ведемо також запис. М. А, так от, е, м-, моєю цінністю, індивідуальною цінністю, е, може бути важливі, важливість таке нести своєрідні ліки, продовжувати людям життя. Е, насправді я не володію цією здійні-, з-, з-, здатністю, але теоретично вона можлива. На початку повномасштаб-, повномасштабного вторгнення, ем, Росії в Україну у нас у всіх був шок. І наш герой, в майбутньому вимушений мігрант, а на той час громадянин України, житель України, ем, він не виключення. І вже через декілька днів нашого героя наздоганяє цей самий конфлікт цінностей. А, конфлікт універсальних цінностей з індивідуальними, чи конфлікт просто універсальних цінностей, чи конфлікт лише індивідуальних цінностей. В кожного було по-різному, але головний конфлікт на той момент полягав в питанні і в виборі – залишатися чи виїжджати.
Події розвивалися а, дуже швидко, і з'явилися перші втрати. Хтось пішов воювати на фронт і загинув, а хтось загинув від ворожих ракет, які почали поцілювати в громадські об'єкти. А я, переховуючись в підвалах, вже відчула на собі симптоми провини вцілілого. Потім переїзд в спокійніше місто і відрив від міста, до якого вже звикла, відрив від громади, яка називалася Київляни. Ви точно знаєте, що саме в біді найкраще проявляється людяність. Коли ми дві доби не виходили з укриття, це було в Києві, ми зварили на всі, на всіх суп і спекли хліб. Це укриття було в школі, у нас була така можливість. Знаєте, це була найпростіша їжа з точки зору кулінарії, але найсмачніша їжа в житті. Бо на той момент вона була приправлена саме любов'ю, згуртуванням і людяністю. Потім переїзд в іншу країну, серце просто на шматки. Отже, від травмуючої події до екзистенційної пустки у людини є декілька кроків. Це травма, це конфлікт цінностей, це почуття, почуття провини і це, власне, екзистенційна пустка. Якщо далі е, ця історія буде розвиватися, то ми побачимо повне блокування духовного і смерть. Вона може бути як духовна, душевна, психічна, так і фізична. А на кожному з цих етапів наш герой міг би перетворитися на будь-кого іншого. Так? Він міг би обрати інший шлях, змінити свою долю, уникнути страшної участі. Але якби він, а якби він не пройшов ці етапи, ми б ніколи не дізналися, що таке екзистенційна пустка саме вимушеного іммігранта. Хоча тут краще підібрати все ж таки слово вакуум, бо особисто в мене воно асоціюється зі станом людини в космосі, якщо ми хочемо зрозуміти, що таке екзистенційна пустка. Ви знаєте, це такий стан невагомості, де ти не здатен рухатися, так, як це відбувається в космосі, де ти не здатен рухатися, і все, що тобі залишається, це очікувати, що якесь небесне тіло зачепить тебе, і ти почнеш свій власний рух. Якби людина була просто небесним тілом, таким собі детермінованим тілом, яке залежить від зовнішніх чинників, то людина була б дійсно просто небесним тілом. Але ми всі знаємо, що людина – це щось незвичайне, це щось неймовірне. В сучасному світі ми можемо робити неймовірні речі. Ми вже навчилися робити а, надзвуковий транспорт, надзвукові ракети. А, ми навчилися робити потужні а, медичні апарати, біонічні протези.
Ми можемо лікувати важкі хвороби, ми навіть володіємо даром лікування дотиком руки. Але все ще в цьому сучасному надрозвиненому світі ми не здатні відтворити себе штучним способом. А тому ми можемо сміливо заявити, що людина – це чудо, яке здатне продовжити себе в іншій людині і здатне відтворюватися, тобто лікуватися, лікувати самого себе. Також це чудо, на відміну від небесного тіла, здатне спрямовувати, спрямовуватися, і в цьому йому допомагають ще декілька понять, ще декілька героїв нашого оповідання. Це відчуття провини, це совість, це зухвала сила і сенс. Отже, прямо зараз ви можете записати собі алгоритм лікування екзистенційної пустки. І першою невід'ємною частиною цього лікування є відчуття провини. Так, це страшне відчуття, проживаючи яке ми здатні заганяти себе в глухий кут. Саме це відчуття і робить нас людиною. Так? Як колись сказали, що саме праця зробила із мавпи людину, то ми сміливо можемо заявити, що саме відчуття провини робить нас людиною. І я дуже рекомендую вам хоча б раз в житті відчути це, але не для того, щоб воно вас поглинуло, бо я ніколи не буду рекомендувати вам залишатися в ньому. Я буду рекомендувати вам е, зважати на це як на певний маячок, як на певний сигнал про те, що вам потрібно щось зробити. От якщо вам потрібно щось зробити, то вам, напевно, хочеться поставити відповідне запитання, що саме мені потрібно робити, щоб позбутися цього почуття провини. Але, будь ласка, не тіште себе надією, що, позбуваючись провини, ви стаєте здоровим. Ні. Як бачите, в алгоритмі лікування це лише перший крок. Цікаво, а кому саме ви маєте поставити запитання, що мені робити? Чесно кажучи, в світі не існує такої людини, яка б дала вам відповідь. Ні, я запевняю вас, що такої людини не існує і ніколи не буде існувати. Цією людиною являєтеся саме ви. І тільки ви. І саме собі ви маєте поставити це запитання, що мені робити. Але щоб воно спрацювало, вам потрібно змінити форму запиту. Ви маєте спитати себе від імені життя. Що зараз ти маєш робити? Спробуйте себе спитати, що мені робити і що зараз ти будеш робити, Наталія, якщо я звертаюся до себе. Що очікує прямо зараз від тебе життя?
Різниця відчувається, правда ж? І тут ми зустрічаємося з нашим другим допоміжним героєм, другим елементом лікування, нашою совістю або сумлінням. Наше сумління – це наш компас, який веде до чогось більшого, і це більше є також елементом лікування, але про це згодом. Сумління – це певне світло від певного маяка, яке направляє нас, яке веде нас, і, що цікаво, воно само знаходить нас. Дослухатися до сумління може бути складно, тому що нас постійно атакують наші емоції-детермінанти, які хочуть нас загнати в певні рамки, але ми не маємо піддаватися цьому стану. Ми маємо чітко слідувати напрямку нашої совісті. Ми маємо поговорити з собою. Знаєте, як під час молитви люди говорять з Богом. А чи хтось колись в реальному житті, в сучасному житті, в нашому з вами житті, хтось колись бачив Бога? Особисто я ні. Я не знаю таких людей. Але е, я взагалі не релігійна людина. Для мене ця тема така ж невідома, як і тема космосу. Я маю лише уявлення. Але я багато разів чула від віруючих людей, що Бог всередині нас. Тому, якщо ви релігійна людина, вам буде дуже зрозуміло, що таке совість, що таке сумління. Бо це голос Бога для вас. Для мене, як для нерелігійної людини, це голос, який завжди в мені. Це схоже на мораль, на настанови батьків або вчителів, але насправді це не свод моральних правил. Це напрямок до чогось більшого, що поза межами нас. Але щоб обрати реальний правильний шлях, правильний не з точки зору моралі чи цілі, а з точки зору совісті, зверніть увагу, будь ласка, зрозумійте, що я хочу вам сказати. Саме для цього вам потрібно усвідомити цінності, бо слідуючи цінностям, ви зможете слідувати совісті. Я маю на увазі, що ви зможете реалізувати щось більше, що є за межами вас, і зможете вибратися, виплутатися із екзистенційної пустки, повернутися на землю із космосу, іншими словами. Тоді навесні двадцять другого року я обрала за головну цінність життя моїх дітей. І це біль, який продовжився в мені. Якби це не було дивним, як би це не було дивним, але такого вчинку було недостатньо, щоб загасити мій душевний біль. Чи був це правильний варіант? Так, це був правильний варіант, який я зрозумію згодом, багато років по тому. І тоді я зможу сказати, що я виконала своє життєве призначення. Але на той момент я все ще відчувала страшенний внутрішній незгасаючий біль. І добре, бо інакше ми б не дізналися, що таке екзистенційна пустка вимушеного іммігранта. Тож десь там, в теплі Іспанії, на той момент, відгодований, заспокоєний, впевнений, що поряд не літають ракети, що нічого не загрожує життю його дітей, наш вимушений іммігрант мав би радіти життю, яке вирує довкола, але не тут то було, його нічого не радує.
І це вже космос. Це вже та сама невагомість, про яку я вам розповідаю. Це такий стан, коли ти все життя мрієш про подорожі, туризм, насолоду цим процесом, мрієш їздити в різні країни, пізнавати культуру, взимку мати можливість грітися на сонечку, а тепер тобі все це по барабану. І не просто по барабану, а тебе від цього нудить. Ти ненавидиш все це. Ти бажаєш, щоб все воно провалилося під землю. Ось такий він космос. Ось така вона екзистенційна пустка. Дякуючи Богові, вищим силам, чомусь чудесному, нашим людським здібностям, можливостям, в нас з'являється неперевершений, неймовірний герой, який є нечастим гостем нашого життя, але коли він з'являється, то відбувається щось надпотужне. І назва, <clears throat> назва йому, так само в нього надпотужна назва, це зухвала сила людського духу. Якби мені потрібно було привести швидкий приклад для розуміння, що це таке, то я б сказала вам, згадайте барона Мюнхгаузена. Отак виглядає екзистенційна пустка. Так. Так, а давайте згадаємо барона Мюнхгаузена, як він витяг себе за волосся. Пам'ятаєте цю його розповідь, так? Оце і є зухвала сила людського духу. Або певна наша духовна катапульта, як називає її наш вчитель, наш куратор і наш попередній гість Тімо Пур'я. Тож, якщо совість – це голос нашої духовної частини, то зухвала сила – це катапульта нашої духовної частини. Коли блокується наша духовна частина, ми потрапляємо в пастку, нам дуже потрібна катапульта. І в якийсь момент я сказала собі, що так більше не може бути, я маю щось робити. Я була корисна своїм дітям, коли вивезла їх з пе-, їх з пекла, але ще будучи в Україні, я відчувала, що я є частиною цієї країни, я маю бути тут, я маю бути разом з усіма, е, рятувати нашу домівку, домівку не в плані будинку чи квартири, а <clears throat> скоріше те місце, в якому, в якому ми знаходилися, в якому ми жили і яке ми відчували домом. Я корисна своїм дітям була і буду, але поряд з цим я маю бути корисна своїй державі і народу, частиною якого я є. Але на що я здатна, знаходячись тут, в Іспанії, за три тисячі кілометрів, не знаючи іспанської мови, не маючи широких зв'язків, що я можу взагалі? І тут наш герой підпадає під вплив страшної сили маленькі люди, і ця сила здатна загнати його ще далі в екзистенційний вакуум. Але я все-таки знайшла те, що я можу. Перша моя користь від початку війни – це волонтерські години, які я приділяла людям, яким дуже потрібна була психологічна допомога. Це були безкоштовні терапевтичні сесії, їх було небагато, але дехто з клієнтів вдячний мені досі. Пройшов певний період, і я зрозуміла, що я маю більше сил, я маю більше потенціалу, я вмію більше. Те, що я роблю наразі, недостатньо. І паралельно з цим я маю реалізовувати все те, що було до початку війни, я можу це робити зараз, також я маю забезпечувати своїх дітей фінансово, бо <clears throat> захистити їх і вивести з країни – це не означає зберегти їх життя.
Це означає зберегти життя лише в моменті. Але життя продовжується, і воно потребує різної участі. Тож саме так з'явилася ідея заснувати саме українську асоціацію, яка буде нести логотерапію для наших людей. Від нашого заснування минув вже рік. І це окрема історія на багато-багато годин. Ми реально можемо говорити про це годинами. Це наша дитина, це наша важлива дитина. Знаєте, цих матусь, які зустрічаються на дитячих майданчиках і постійно говорять, говорять про своїх дітей, оце ми. Так, ви знаєте, наші наради завжди проходять мінімум по дві години. Наради наших організаторів, я маю на увазі. <clears throat> Не буває такого, щоб ми зустрілися, обговорили одне питання і на цьому все завершилося. Ми постійно обговорюємо нашу асоціацію. Кожен день, реально кожен день. Більш того, кожну годину ми думаємо про неї. А що ж сталося після того, як е, в історію втратилася зухвала сила людського духу? Зараз ви можете побачити на екрані якраз розуміння е, такої української, української зухвалої сили людського духу. На горизонті з'явився сенс, до якого м, весь цей час тягнуло, манило, як, як магнитом, знаєте, притягувало нашого вимушеного іммігранта. Від самого початку, з моменту, коли стався конфлікт цінностей і зникла можливість реалізовувати сенс, від самого початку до того етапу, коли з'явився промінь або голос духовного совість, то був промінь маяка або життєвого сенсу. По суті, я все ще вимушений мігрант, чесно кажучи, я все ще знаходжуся в цій історії, вона не закінчена, в мене все ще існує мій внутрішній конфлікт, конфлікт, але, знаєте, цей конфлікт трохи інший вже. Він не так палає, я б сказала, зараз це наступна картинка. Це такі два магніти, коли вони розвернуті в зворотньому напрямку, і вони не притягуються, а відштовхуються. І ми знаємо, що якщо один магніт повернеться, то станеться такий бум, або може бути інша історія, ми просто розведемо ці магніти на велику відстань. І наразі я знаходжуся саме в цій країні, я розумію, що в цій країні, в якій я зараз живу, мені потрібно постійно тримати руку на пульсі. Це дуже складний процес, який я навіть не хочу вас занурювати, але хочу, щоб ви дещо знали. Тут ти постійно маєш бути в русі цієї держави. І коли ти займаєшся цим, то це дуже схоже на те, що ти прагнеш стати громадянином цієї країни. А інакше тут ніяк. Бо сплине деякий час, твій тимчасовий дозвіл завершиться, і тебе попросять виїхати з цієї країни. Тож тобі потрібно обирати вже зараз. Але я не хочу бути громадянином іншої країни. Я хочу бути українкою, я хочу повернутися в Україну. І для мене це буде чергова еміграція, яка або додасть мені сил, або ще більше їх забере.
А, тож наразі це два магніти, поступово м, ставати українською такою канадійкою, знаєте, або е, очікувати і повертатися в Україну. Але я маю сказати вам, що між цими магнітами, які направлені якось зворотньо один до одного, є щось дуже сильне і потужне. Я відчуваю це, і я справді можу відверто назвати це сенсом. Я відчуваю, як саме цей сенс тримає магніти на відстані. І я дуже сподіваюся, що він зможе не просто їх утримувати, а кардинально вирішити всю цю ситуацію. Підсумовуючи свою доповідь, свою таку історію, я хочу сказати, що для того, щоб відбувся процес переходу від екзистенційної пустки до осмисленого життя, нам потрібно декілька елементів. І зараз ви ще раз можете побачити їх на екрані. Це відчуття провини, це совість, це зухвала сила людського духу і це сенс, який лежить за нашими межами. І ми не можемо ігнорувати жодних з цих елементів, подобаються вони нам чи ні. Лише по такій схемі ми зможемо ефективно провести лікування або самолікування, як би це не звучало дивно. Дуже дякую вам за увагу.